Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Літо цього року стало справжнім тріумфом для американського фондового ринку. Індекс S and P п'ятсот б'є історичні рекорди, а технологічні гіганти, такі, наприклад, як компанія Nvidia, яка стала першою компанією з ринковою капіталізацією в чотири трильйони доларів, штовхають ринок до нових висот. Чому? Тому що саме такі компанії, як Nvidia, як Meta, як Google, вони формують значною мірою оцю динаміку загальних фондових індексів. Але разом з цим зростанням ринку множаться і попередження, чи не вступаємо ми в зону фінансової бульбашки, подібної до буму доткомів кінця дев'яностих років чи іпотечної кризи дві тисячі сьомого року. Давайте розбиратися з вами, що відбувається, чому інвестори в ейфорії і які загрози чатують на учасників ринку. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, так ви будете сприяти економічному просвітництву. Цього літа індекс S and P п'ятсот неодноразово оновлював свої історичні максимуми, піднявшись на вісім відсотків з початку року. Це вражаюче відновлення після квітневого обвалу, спричиненого оголошенням президента Трампа про день визволення, коли він вийшов до Розарію Білого дому і оголосив про масштабні тарифи, які загрожували повноцінною торговельною війною. Зараз ми бачимо її певну, скажімо, мініатюру, тому що в квітні двадцять п'ятого року ринок зазнав потрясінь через оголошення сто сорок п'ять відсоткових тарифів на імпорт з Китаю, що призвело до різкого падіння індексів. S and P п'ятсот втратили майже двадцять відсотків від свого лютневого піку. Але інвестори видихнули з полегшенням, коли Трамп уклав торгівельні угоди з Японією, тарифи на рівні п'ятнадцять відсотків, наблизився фактично до подібної угоди з Євросоюзом, там тепер теж мова про п'ятнадцять відсотків, і в Білому домі оголосили про те, що на дев'яносто днів вони дали ще додаткову взаємну відстрочку з Китаєм в цій торговельній війні. Хоча ці ставки, вони і вищі за ті рівні, які були до цієї торговельної війни, розпочатої Трампом, верніше продовженої, бо він цю війну розпочав проти Китаю ще в свою попередню каденцію. Я розповідав вам, як спочатку Трамп, потім Байден, а потім знову Трамп сушить економіку Китаю. Так от, ці угоди погані, але інвестори радіють, що це не максимальна торгова війна, зазначає Лука Паоліні, це головний стратег Pictet Asset Management. Ця новина разом з сильними економічними даними та корпоративними прибутками підштовхнула ринок до зростання. S and P п'ятсот зріс на одинадцять відсотків в другому кварталі, а Nasdaq, це індекс високотехнологічних компаній, злетів на вісімнадцять відсотків. До речі, зверніть увагу, що Це тенденція, коли ринок падає, то ес енд пі п'ятсот падає, але Nasdaq падає значно більше. І так само, коли ринок зростає, коли йде розігрів на фондовому ринку, то ес енд пі п'ятсот зростає, а Nasdaq його переганяє. Головна рушійна сила цього раллі на ринку – це технологічні гіганти. Nvidia завдяки попиту на чіпи для штучного інтелекту стала першою компанією, чия капіталізація перевищила чотири трильйони доларів, її акції зросли на сто відсотків від квітневого мінімуму. Мета, материнська компанія Facebook, додала п'ятдесят відсотків до своєї вартості за той же період. Але не лише великі гравці домінують. Наприклад, такі мем-акції, які нагадують справжнє божевілля двадцять першого року, повернулися. Акції GoPro злетіли на шістдесят відсотків, Krispy Kreme на двадцять сім відсотків за день через спекулятивний ажіотаж роздрібних інвесторів. Ден Івасен, головний інвестиційний директор PIMCO, що управляє активами на понад два трильйони доларів, попереджає: ми бачимо ранні паралелі з бумом доткомів кінця дев'яностих років. Схоже на менталітет лотерейного квитка. І це небезпечна ситуація, каже він. Згідно з даними Bloomberg, акції ес енд пі п'ятсот оцінюються інвесторами в три цілих три десятих рази вище обсягу продажів. Це історичний максимум. Індикатор ейфорії акцій від Barclays, який аналізує потоки деривативів, волатильність і сентимент на ринку, зріс удвічі від норми, сигналізуючи про зону, яку можна назвати зоною формування бульбашки. Ринок явно в ейфорії, каже Стефана Паскаль, голова стратегії деривативів акцій США в Barclays. Ейфорія не обмежується акціями. Криптовалютний ринок також переживає бум, наступає криптоліто. Біткоін пробив позначку вже не вперше – сто двадцять тисяч доларів минулого тижня після схвалення законодавства, яке інтегрує криптовалюти у фінансовий мейнстрім. Акції Coinbase, найбільшої криптобіржі США, зросли на сто вісімдесят відсотків від квітневого дна, а MicroStrategy, це найбільший корпоративний власник біткоїна, додав п'ять відсотків за один день. Ще один бенефіціар цієї біржової ейфорії – Palantir. Я розповідав вам про цю компанію, особлива аналітична розвідницька компанія, чиї акції підскочили на сто сорок відсотків від квітня завдяки урядовим контрактам в сфері штучного інтелекту і оборони. Wedbush прогнозує, що Palantir може стати якраз основним переможцем в трильйонних витратах на штучний інтелект, хоча деякі аналітики вважають цю акцію переоціненою. Ці успіхи підкреслюються зростанням витрат на штучний інтелект і оборону, особливо після фокусу адміністрації Трампа на таких ініціативах. Ейфорія захопила і ринок корпоративного кредиту. Додаткова відсоткова ставка для високорейтингових американських компаній над державними облігаціями, по суті, це премія за ризик, скоротилась до нуль цілих вісім десятих процентних пункту. Це найнижчий рівень з дві тисячі п'ятого року. Я, до речі, розповідав вам, що компанія BlackRock виходить на цей ринок, і це дуже не випадково, як на мене. Аналітики Deutsche Bank в своїй записці від двадцять четвертого липня зазначили, що зростання позик для купівлі акцій може сигналізувати про найгарячішу ейфорію з часів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого та дві тисячі сьомого років. Низькі порівняно витрати на запозичення дозволяють компаніям агресивно інвестувати, але це також підвищує ризики, якщо ринки скоригуються. Незважаючи на ринковий оптимізм, тарифи залишаються серйозною загрозою. Торгова угода С Ш А з Японією встановила мита на рівні п'ятнадцять відсотків, і схожа угода з Євросоюзом вже ну, практично на горизонті, да, майже домовились Штати з Європою. Хоча це краще, звісно, ніж сто сорок п'ять відсотків тарифи на Китай, оголошені в квітні, чи компромісні п'ятдесят відсотків для Китаю, про які говорили ще нещодавно, хоча зараз вже оголосили про дев'яностоденну наступну паузу в тарифах між С Ш А і Китаєм. Да, але все-таки економісти попереджають, що навіть ці ставки, навіть ці умови можуть підштовхнути додаткову інфляцію. В червні інфляція зросла до двох цілих семи десятих відсотка з двох цілих чотирьох десятих відсотка в травні, хоча це й відповідало очікуванням економістів. Ринки також ігнорують занепокоєння щодо надмірного державного боргу С Ш А і незалежності Федеральної резервної системи. Трамп тисне на очільника Ф Р С Джерома Пауелла, щоб той знижував ставки. І він не гребує різними методами, і в тому числі публічними такими, ну, тонкими і не дуже тонкими суперечками з ними, заявами на його адресу і так далі. Але Ф Р С, ймовірно, не буде знижувати ставки до вересня, оскільки тарифи можуть посилити інфляційний тиск. Роб Арнотт, засновник Research Affiliates, зазначає, що оці оцінки S and P п'ятсот, співвідношення ціни до продажів, грошових потоків, балансової вартості, дивідендів на рекордно високих рівнях. Це е, означає, що ринок оцінює лідерів штучного інтелекту, таких як Nvidia, ніби вони не матимуть конкурентів в майбутньому, ніби там просто настільки фантастичне зростання в цій індустрії. Але відхід від цих популярних і навіть хайпових акцій ризикований. Якщо вийти зарано, перестрахуватись, сказати, ні, це все бульбашка, це хайп, там нічого немає. Можна пропустити дуже серйозні прибутки, як насправді зробили багато консервативних інвесторів, які ще на початку року вважали, що ринок надзвичайно перегрітий. Аналітики вказують на історичні паралелі. В дев'яносто дев'ятому році бум доткомів, який закінчився крахом, коли компанії з надмірними оцінками не виправдали очікувань. В дві тисячі сьомому році колосальна криза була викликана бульбашкою на ринку іпотеки, і це призвело до глобальної фінансової кризи, до рецесії. Сьогоднішня ейфорія підкріплена відносно низькими витратами на запозичення і спекулятивним ажіотажем. І це може вести до схожого сценарію. Проте деякі експерти, наприклад, Крейг Джонсон з Piper Sandler, вважають, що ринки залишаються стійкими попри весь цей турбулентний фон і щодо трампівських тарифів, щодо геополітичних протистоянь, щодо зростаючого держборгу також. Що ж, для інвесторів ця ситуація можливість і пастка одночасно, тому що технологічні компанії, криптовалюти, компанії, що виграють від штучного інтелекту і оборонних контрактів, пропонують величезний потенціал. Але оцінки цих компаній вже знаходяться на межі. Ейфорія може закінчитись різкою корекцією, якщо інфляція неочікувана або більш ніж очікується, прискориться, або якщо економіка сповільниться через тариф, або якщо трапиться якийсь чорний лебідь, тому що не треба забувати, що Дональд Трамп знаходиться в Білому домі і можна очікувати від нього практично чого завгодно. Це літній зліт на Уолл-стріт, це і про жадібність, і про надію, і про небезпеку одночасно. Технологічні гіганти, мемакції, криптовалюти підживлюють ейфорію, але сигнали перегріву ринку також не варто ігнорувати. Торгова політика Трампа додає невизначеності, інфляційні ризики нікуди не поділись. Війн в світі не стає менше. Чи стане це новою ерою процвітання для економіки, чи ми на порозі краху, як у дев'яносто дев'ятому чи дві тисячі сьомому роках? Шановні друзі, поговоримо з вами детальніше про фундаментальні причини, які діють дуже непомітно і на які дуже мало звертають увагу. А ви, будь ласка, поки поділіться своїми прогнозами, думками, коментарями під цим відео. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте розвитку каналу україномовного контенту про економіку. І це дійсно важливо. До зустрічі!